Ну що ж, і всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. Сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Майнкрафт Ферма. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Це по-англійськи це, звичайно, не Майнкрафт ферма, але по факту це похоже на Майнкрафт ферму. Ну, ви тільки подивіться, яка тут ферма і так далі. А зараз, коли ми зайдемо в цю графіку, взагалі буде топ. Коротше, тут. О, ми можемо трактор купити новий. Щоб подивитися рекламу. Ну, давайте подивимось рекламу. Зараз ми з вами подивимось рекламу і таким чином нам дадуть новий трактор. Всі трактора і ці комбайни, там вони стоять у нас на базі. Але у нас куплений тільки Москвич машина, один трактор, прицеп, чительний такий, як то підгортач, коротше. І все. А, ну і ще комбайн. Я казав комбайн, да? І прицеп, да. Тому якось так. Все, ми отримали трактор, нажимаємо на середнє. І все. Дивіться, яка тут гарна анімація і який тут колос. Все, ми прямо зараз з вами сидимо в новому тракторі. Отакий от тракторець. І оце що збоку, бачите, оранжевий, він теж наш. От такий от тракторець нам дали. Такий як John Deere. Ну окей, давайте на цьому John Deere проїдемось. Проїдемось по хазяйстві. Так, от тут все різне таке. І у нас така от машина куплена. Так, тільки жалко, шкода, що воно не зберігається, правда, потім ця кар'єра, але ладно. Давайте вцепимо прицеп. Ага, він, звичайно, для того оранжевого трактора, але ладно. Все, ще назад, ще назад, вчіпляємо. Все, вчепили. От бачите, тут навіть прицеп, як в Майнкрафті. От дивіться, він тут все як в Майнкрафті. І колеса, що хати похожі по графіці, що так, техніка. Вау! Тихо, тихо, по тормозах. Так, нам отако. Оце, дивіться, тут комбайн для сілоса. Червоний це наш обичний, на якому ми будемо молотити. Ну і комбайн клас. Ну то не наш, нам сюди і ще там на тоє поле. Ми сьогодні, коротше, будемо молотити два поля. Так, все, починаємо. Як починаємо? Зараз трактора беремо. Дивіться, який тут гарний з ковшом, я його хочу купити. Так. Все, нам потрібно зараз, чекайте, де він тут. О, це о, то теж наш трактор, бачите? От, ми в нього залізли. Зараз нам потрібно вибрати комбайн. Ну, давайте трошки звуку.
Комбайн як Єнісей гудить. Ну, от реально, він чогось похожий мені на Єнісея. Все, отаке от тут перше лице. Все, пробуємо. Є, поїхали, поїхали. Так, давайте зараз газку. Тут поле недалеко. Ого, ми 53 кілометри їдемо. Ви що, люди, на приколі? Все, опускали, опускаємо, запускаємо жатку і все. Так. А що тут таке? Так. Так, а що це таке? А, воно ложе тут, бачите, ці як то тюки. Так. У нас же, дивіться, увага на шнек. Бачите, де намальований шнек? От в управлінні, вліво, дивіться, дивіться вліво. Тут, де воно типу червоніє, то це воно набирається, то зерно. Так, ну а зараз ми газку з вами. Чи заберемо три ряда, чи не заберемо? Заберемо. Я вже просто не раз в цю гру граю і я забирав. Так, тому давайте. Оп. Давай, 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 давай. Є, забираємо. От такий от проход зробили. Вже майже один бункер у нас є за круг. Все, у нас вже є один бункер. Так, давайте піднімаємо жатку. І під'їжджаємо от сюди тако. Так. Треба чим покраще під'їхати, бо тут бункер короткий, зараз почне ще висипатися через прицеп. От дивіться, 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 як воно уходить. От, блін, я вже порозсипав трошки зерна. Бачите, тут навіть зерно квадратне. Прикидайте? Тих, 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 тих. Все, вже все нормально. Ми, правда, один кубик висипали з вами, але це по випадковості так. Дивіться, якщо ви тут цю трубу не зложите, то зерно буде висипатися через трубу, тому краще зложуйте. Чисто під поради для вас так. Та тут один раз всипав, вже практично один бункер. Так. Оп, нам тепер отаково. Так. Давайте ще оці от горіхи позабираємо. Все, забрали. Дивіться вже, скільки навалило зерна. Так, давайте. Опана, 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 опана. Давай, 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 давай. Все, тут є. Так. Мені цікаво, як читель буде робити, тому, напевно, ще потім під кінець відео, може, поїдемо чуть-чуть попробуємо тим чителем зробити роботу. Але я не знаю, це не точно, тому не обіцяю. Ні, напевно, ні, бо вже і так часу не буде. Так, давай, давай. Ого, з одного поля два бункера, а там ще більше, там де три бункера.
Да, ну це топ, взагалі топ, я вам скажу. Все, повний бункер. Ну окей тоді, будемо пробувати. Тільки на цей раз головне не порозсипати вже зерно. Бо якщо ми його на цей раз порозсипаємо, то це буде вже капець. А вон навіть база. Базу видно взагалі. Нам з вами топ. Ні, треба з другої сторони, бо того, що тут вже все заповнено, тут вже будемо висипати тільки. Воно порозсипається все. Тому нам потрібно отак от під'їхати. Так, і давайте от таким от чином зробимо. Так. Давайте отако, ось так от. Все висипаємо. Ва! Так, давай, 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 давай. Так, ну ми з вами вже трошки втратили два кубика. Чи навіть три. Ми з вами три кубика пересипали, але не треба мене тут критикувати, що я погано там молочу. Йдіть самі попробуйте так повисипати, типу, щоб не розсипати. Ну от ідіть так, попробуйте висипати. Все, тут у нас все. Тепер піднімаємо жатку і летимо на інше поле. Тих, тих, тих. Все, давайте тепер газку в пол. Ми давимо на газ, ми давимо на газ, нам все одно, нам все одно. Так, давай. Один проход пройшли, вже дивіться, скільки маємо зерна. Зараз ще туди до краю дійдемо, де вже повний бункер. Ой, пів бункера. О, дивіться, вже пів бункера. А за як ми круг обійдемо, то буде вже повний бункер. Так, ну я так думаю. Так, дивіться, яке гарне лице, як це гарно від цього лиця виглядає. Виглядає так. Тепер ось так. Давай, комбайник. Це в нас вроді би маленький такий, як то знаєте, кейс. Все, тихо, повний бункер. Так, беремо. Де у нас тут? А ви знали, що я в машину теж можу зсипати? Так. Тихо, блін! Щоб я порозсипав зерно. Ну, нормально. Коротше, нам потрібно де про. Дивіться, дивіться! Скільки порозсипано! Блін! Коротше, нам потрібно купити оце от з ковшом. Я тепер розумію, навіщо він тут є. Подивимось рекламу, нічого страшного з вами не буде.
Та ну! Ти його не купиш. Це треш. Коротше, треба якось збирати. А як? Чим ти позбираєш? Ну, то це капець. Дивіться, що я додому везу. З чим я їду. Рукожоп. Із-за цих трьох кубиків. Ну, то це треш. Е-е-е! Куди воно ще розсипається? Коротше, ладно, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Це відео підходить до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.